Добрий день, шановні садівники. З вами Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». І сьогодні ми поговоримо про другого українського виробника, який заслуговує, на мою думку, нашу максимальну довіру. Це компанія КЕМ із Чернігова. Я сьогодні без перчаток, тому що ця компанія виробляє біологічні продукти. От їхня один із продуктів КЕМ написано, це консорціум ефективних мікроорганізмів, як вони перекладають. Чому ця компанія заслужила мою довіру і я її рекомендую вам? Дивіться, перед тим, як працювати з любою структурою, я взяв за таку, за таку звичку їздити до них, ну, до них приїжджати на виробництво, знайомитися повністю з циклом, з людьми і після цього вже дійсно робити висновок. Зразу зрозуміло, який буде продукт і яка від нього користь. Я був в Чернігові, був в їхній лабораторії, познайомився з хлопцями і зразу зрозумів, що вони будуть працювати довго на результат. І це було підтверджено потім через деякий час. Я з ними працюю вже років п'ять-шість, не так давно, але цього достатньо. Діло в тому, що виробник органічної продукції в Україні це, знаєте, це торнадо якесь. Я, ну, ти хочеш отримати результат, але шаг вправо, шаг вліво, і ти без урожаю. Діло в тому, що ну, якось вони дуже неефективно і неправильно це все і роблять, і продають. Нам потрібен результат, розумієте? Тому, чому компанія із Чернігова КЕМ присутня тут? Тому що вони, по-перше, вибрали, іменно вони працюють в основному на спорах грибів, як органічних наших, ну, як швидка допомога в органіці, це гриби, спори грибів. Всі їхні препарати в основному на цій діючій речовині. І по-друге, вони їх направили туди, де вони дійсно працюють. Не на відкритий ґрунт, де палить сонце, там вітри, дощі, а вони їх направили в основному в закритий ґрунт і в землю. Тому дійсно ці препарати там мають ефективне максимальне використання. Я, на мою думку, на відкритому ґрунті біології ще працювати рановато органіці. Там в неї дуже багато перешкод. А от компанія, вона в моєму списку багаторічних і надійних партнерів тільки із-за цього, що вона дала нам направлення, де повинні ефективно працювати ці препарати. Тому, дивіться, Панцеркем і триходерма, в них є отакі препарати. Панцеркем і триходерма, коротенько. Це кореневі гнилі, вони працюють в кореневих гнилях і дуже успішно. Я, наприклад, працюю як побачив признаки кореневих гнилей, фузаріозу, я бистренько хімічними препаратами попрацював і через тиждень завожу туди панцеркем, і там вже спори гриба розвиваються і роблять свою роботу. Чудово працює.
Препарат Боверін. Закритий ґрунт в основному, я на відкритому його не пробував, можливо, і буде працювати, але тяжко. Там це білокрилка, це трипси, це ті проблеми, які ви не вирішите хімією. Боверін їх буде вирішувати по-любому і по попелицям. Один із самих класнючих їхніх препаратів мізітропін. Він мені замінив всі проблеми і вам замінить, тому що на клубніці, наприклад, всі бігають, шукають антихруща, а на антихрущі не написано, що проливши хрущом, ви будете їсти і клубніку, і хруща цього вашого анти одночасно, бо в нього імідаклоприд, і він довго зберігається і як в клубніці, так і в його залишках. Тому мізітропін Кем ви попрацювали в основному ці препарати на ще раз на спорах гриба. Ви ними працюєте ранньою весною, пізньою осінню хоча б два рази в рік. І за пару років у вас буде все чистенько і, і дуже добре, ніяких личинок, хрущів, дротяників і все остальне, і, і земля буде гарною, екологічною і безпечною. Нематодоз препарат. Чудовий препарат для того, щоб ізбавитись шляхом орган-, органічних від обмеження, поширення і знищення нематод в кореневій зоні. Всі ці препарати, концентрати, вони в порошку, вони розводяться, робиться концентрат, там, наприклад, з них виходить літр робочого розчину рідкого, ви його потім десь сто-двісті мілілітрів, в залежності від потреб, розводите. І в пасмурну погоду, в дощову, ви ним або проливаєте, або гарно обробляєте ґрунт, кореневу зону і закриваючи, щоб не попав, не попало сонце, ці речі у вас починають працювати. Дуже все доступно, і їхня якість, і те, що вони декларують, вона реальна. Тому це наш другий український виробник Наубован, якого я вам рекомендую. Король їхніх препаратів для мене Біотеравіт. Вони зробили препарат для рекультивації, реанімації ґрунту, для його біологічної активності ґрунту. Оце вам жива земля, натуральна жива земля. При внесенні біотеравіту він активує там всі процеси. Він мобілізує фосфор, азот, вони починають рослини його брати. Він відновлює ґрунти. Ну, в принципі, дуже багато роботи. Тому, ще раз, чудова компанія. Молодці хлопці, дякую вам за роботу і рекомендую всім цю компанію. Дякую, маленький короткий огляд. Ждіть наступного огляду. З вами був Андрій Федорчук. Робіть закази на аналіт агро крапка ком крапка юа, ставте вподобайки і коментарі пишіть, будемо відповідати. Дякую.